Е, У мене взагалі була проблема така трохи нехарактерна для вашого контенту. В основному всі звертаються з грижами міжхребцевих дисків, там, поперекового шийного відділу з порушенням функції кінцівок.
Как ты это сделал только что? Ты так сказал, как будто ты прям знаешь.
Я мануальщик сам. Так, лікую спини. Ну, два роки вже просто в армії мобілізований. А до цього з спиною було все, в принципі, більш-менш нормально, але були незначні порушення функції саме міжхребцевих суглобів. Ця функція настільки порушила, що нахилитися, розігнутися, повернутися, сісти, встати було вже настільки важко, що ну, довелося звертатися за допомогою вже до хірургії. Я Олексія Андрійовича знайшов в інстаграмі, рік майже спостерігав, в висновку все-таки потрапив. Півроку намагався лікуватися консервативно, але, на жаль, результату так і не було. Тепер ці сегменти нижні два, де є грижі, скріплені. За рахунок інших сегментів хребта рухомість відновиться, м'язи підтягнемо до кучі і, в принципі, можна далі жити, займатися, і все буде добре.